Це, я вважаю, наша енергетика, вона поборола бажання Путіна нас відключити від життя і поборола блекаути. Безумовно, з нашими разом енергетиками, безумовно, з нашими військовими, і це дуже, і, і будівельниками також, які захищали і будували багато чого, трансформаторів. Ну, не будемо зараз йти в деталі, але багато всього побудовано. Тому ми за це вдячні. Це грандіозний, не боюсь цього слова, проект, дай Боже, ми його добудуємо, але кроки перші зроблені. Ви знаєте, що ми е, відокремились від співпраці з русскими завдяки нашій співпраці. Це ще було до повномасштабного вторгнення з компанією Westinghouse. Ми сьогодні абсолютно незалежні. У нас була можливість знов-таки до повномасштабного вторгнення вже провести перемовини з болгарською стороною для того, щоб ми взяли і добудували два блоки, і мали більше, ніж два гігавата. І сьогодні, тоді, напевно, перед вторгненням ми тільки енергетики розуміємо.